Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо з вами про п'ять фактів, що доводять, що Землі шість тисяч років. І так, перший факт. Діаметр Сонця зменшується на півтора, півтора метра за одну годину. Це один відсоток за тисячу років. Тобто шість тисяч років діаметр Сонця був більший всього лиш на шість відсотків. Збільшуючи Сонце всього лиш на один відсоток в тисячу років, ми з вами з-, е, зіштовхнемося з проблемою еволюційного обчислення часу. Тому що, якщо, наприклад, повернутися назад на сто тисяч років, то Сонце було би вдвічі більше. А якщо повернутися на двадцять мільйонів тисяч років назад, то Сонце б торкалося Землі. Про існування Меркурію та Венери зовсім не може йти мови. Тобто однозначно Сонцю не мільйони років, а всього лиш шість тисяч років, як і говорить Біблія. Факт другий. Якби б Земля вимірювалася, вимірювалася б мільйонами років, то вона була би вкрита величезним шаром космічного пилу. До десяти метрів заввишки. Метеоритний пил, він падає, е, десятками тонн на Землю, але його кількість в земній корі, вона невелика, що й доводить, що Землі шість тисяч років. Третій факт. За чотири і п'ять мільярдів років, за підрахунками вчених, на місяці мало би бути триста сорок п'ять метрів, е, метеоритного пилу. Але коли люди до, е, завітали до місяця, то вони там знайшли всього лиш один сантиметр пилу, що й доводить, що місяць та інші планети молодий.
Недавні дослідження підтвердили, що спільний предок усього людського роду, мітохондріальна Єва, жила приблизно шість з половиною тисяч років тому, але не двісті тисяч років, як стверджувалось раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій в мітохондріях людини. Біблійна шкала часу вірна, а еволюція помилкова.
Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує чотири тисячі триста років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, що сталася чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Вік найбільш старих дерев в світі налічує лише тисячі, а не десятки тисяч років.
Дорогі, ось такі п'ять фактів ми з вами сьогодні розібрали, які доводять, що земля молода і землі шість тисяч років, як і говорить Біблія. Щоб не бути обманутими, підписуйтесь на канали Салтаненко. Якщо ви хочете стати частиною церкви та учнем Ісуса Христа, напишіть мені. І всього вам найкращого!